Українська Біблія, Псалом 97. Господь царює. Земля хай веселиться, хай радується островів велика сила, хмара й темрява навколо нього. Правда й справедливість підвалини його престолу. Вогонь іде поперед ним, палить ворогів його навкруги. Його блискавки освітлюють всесвіт. Земля те бачить і стрясається. Гори, як віск, тануть перед Господом, перед Господом усієї землі. Небо звіщає Його справедливість, і всі народи бачать Його славу. Стидом хай укриються усі, що служать ідолам різьбленним, що хваляться пустими бовванами. Вклоніться йому усі боги. Почувши це, Сіон радіє, і веселяться усі міста Юди заради судів Твоїх, Господи. Бо Ти, Господи, величний над усією землею, вознісся єси вельми над усіма богами. О ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Він зберігає душі своїх вірних, з рук грішників їх визволяє. Над праведником сходить світло, над щирим серцем радість. Радуйтесь, праведні, у Господі, і прославляйте Його святе ім'я.